Всім привіт! Ми розпочинаємо новий тиждень і я рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що зайшли. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І тиждень я хочу розпочати з такої прекрасної роботи. Це ще не зрозуміло, але зараз я розкажу. Це набір для вишивки подушки, декоративної подушки від майстерні «Вишив'яз». Ця майстерня в колаборації з Юрієм Мельничуком зробили такі ось набори, де все є готове для того, щоб вишити декоративну подушку. Я залишу посилання під відео на сюжет з Юрієм Мельничуком, з якою любов'ю він розказує про ці подушки, як він перемальовував, як там зустрів десь на барахолці продавця, який за шалені гроші продавав чи сорочку, чи ну, щось таке. І Юрій просто попросив його, щоб перемалювати візерунок. І як взагалі він ці всі візерунки збирав, комплектував, і ну, це дуже цікаво. І я після цього загорілася вишити ці подушки, а вже потім знайшла, що майстерня «Вишив'яз» випускає такі от наборчики. Що ж у нас є в цьому наборі? Перш за все, це ось такі дві, ну як, одна наволочка. Їх є два види. Це ось такий, наче сирий льон, але це коноплі. Я такі коноплі купувала в Лелітці, але наскільки я зрозуміла, що вони взагалі виробництва Едельвіки. І друга тканинка така більш кремова, вона також така нерівномірного фарбування, тому що тут є такі, наче вкраплення. Вони рівномірні, дуже гарно видно переплетіння. Це приблизно 32-й каунт. Або якщо через дві ниточки основи, це 16-та канва. Бачите, ниточки дуже гарно видно. Ось так. Так от, в набор іде одна із цих наволочок, уже пошита, тут є замочок. Тобто можна просто, коли ти закінчиш вишивання, то купити саму подушечку і вже надягнути на неї наволочку. Розміри 30 на 30. Помимо цього, є схема саме тієї подушки, яка, наприклад, у вас буде. Ось у мене така схема. Це Сорочка була, прототипом була сорочка з Вінниччини, весільна сорочка, і з неї Юрій Мельничук змалював ось схему. Але, ну, дуже зрозуміла схема, все видно. І ниточки, муліне або кручені ниточки від DMC. Тож давайте дивитися, що в мене виходить, і я більш конкретно розкажу якісь нюанси роботи. Ось поки що те, що в мене виходить. Взагалі, саме в цій моделі сорочки будуть солов'їні вічка, лиштва, верхоплут, мережка прутик, подвійний прутик. І це така класний спосіб для того, щоб набити руку. І навіть якщо ви трошки не впевнені в своїх діях, в тому, як воно вишивається, тканина така, вона настільки класна, і тут, до речі, шов такий клаптичок для пробного відшиву. Можна потренуватися, і ти просто сидиш і медитативно повторюєш рухи. До речі, ось це все вишито за один вечір, і ось зараз вранці я трошки посиділа, повишивала. Мені дуже подобається, воно виходить цікаво, така гарна підбірка кольорів, тому що я б особисто вибрала щось інше, але на мій подив виходить гарно. Хоча я для себе вже таку галочку поставила, що я хочу все ж таки на отій кремовій наволочці, які я, окремо докупала, вишити білими нитками, і це буде класно. До речі, от самі отакі наволочки я також купувала додатково в майстерні Вишив'яз по 200 гривень. Тобто вони готові взагалі, от замочок, все зроблено. Тобто виший на них все, що ти хочеш, і це готовий такий подарунок, сувенір, декор для будинку і все інше. А отут, бачите, багато-багато вічок, тут ще буде вічок. І в чому сам прикол цього всього, що це дійсно така Вінниччина, тому що от снятинські білі сорочки, вони там більше ажурності трошки, а Вінниччина, тут також багато ажурності, але дещо інші шви використовуються. Тому будемо продовжувати, я дуже задоволена результатом. І у мене є ще один наборчик від майстерні Вишив'яз, але там вирізування. У мене зараз ножнички трошки затупилися, тому що я тими ножничками, скільки? Вони в мене були 5 місяців, і їх вистачило на 4 сорочки і 2 роботи.
Такі декоративні. Там було багато такого, що потрібно було відрізати, і вони мені дещо затупилися. А зараз я думала взяти те вирізування, але воно було не дуже гарне. Тим більше, що це довелось би купувати нові ножнички. Але я хочу зараз трошки притормозити з покупками, тому взяла саме вічка, лиштву, верхоплут і все інше. А що мені тут приїхало? Приїхало те, що я давно чекала, і, ну, вірніше, не чекала, те, що я давно хотіла. Після особливо такого невеличкого епік-фейлу з фрузелком, де мені, ну, взагалі не сподобалась заготівка дерев'яна, я вирішила, що, ну, треба ж пошукати щось іще. Що у нас іще на ринку є? Якось до чарівної країни я ще не дійшла. Я так дивлюся, підбираю, але воно занадто маленьке для мене. Тобто я люблю роботи побільше, помасштабніше. І тому я знайшла профіль в інстаграмі @Magictwig, залишу посилання внизу, і замовила декілька заготівок під авторські схеми. Це просто краса неймовірна. Ось дивіться, от перше, це буде хатиночка від Надії Нагорної. Тут уже в комплекті є вирізаний фетр по формі, така підставочка, щоб можна було потім цю хатинку поставити кудись на поличку. Хатинка невеличка, от бачите, от моя рука, тобто вона така, ну, це на кілька вечорів така відпочивалочка. Заготівка тонша, ніж у фрузелка. І мені здається, каунт дещо менший. Але прикольно, це буде такий цікавий досвід. Тож, хатиночка від Надії Нагорної перша. Це також от планується найближчим часом почати і вишити. Поїхали далі. Наступний такий от віночок від Катерини Безперстової. Вірніше, заготівка під цей віночок. Знову ж таки, масштаб. Це чуть більше, ніж той новорічний віночок від фрузелка. Але мені от такі віночки, вони подобаються саме в дерев'яному вигляді, тому що вони зафіксуються, вони десь будуть висіти, прикрашати будинок. Одна приємна деталь – це щоб точно всі знали, хто це вишивав, чия це робота, хто такий молодець. Я собі замовила таку підставочку зі своїм іменем і прізвищем, щоб фотографувати роботи. Знову ж таки, дивіться, як прикольно зроблено. По-перше, дуже гарно видно текстуру дерева. По-друге, от пропалено просто все рівномірно, так, ну, круто. Вона невеличка, вона дуже не така невеличка, мабуть, ну, я не знаю. У мене завжди проблема з розмірами, сказати, скільки тут сантиметрів, але, ну, така вона невеличка, буде класно виглядати на фото та відео.
В подарунок мені вислали таку листівочку, а також маленький дерев'яний брелочок під вишивку. Вже разом з схемою. Приємно. Така малесенька деталь, але це дуже-дуже дійсно приємно. І просто зірочка мого замовлення – це така велика-велика пляшка під схему Марії Бровко, Хогвартс. І вона величезна, вона реально таких от раз, два, три долоні. Також з фетровим задником. Я так давно думала, як же мені вишити цю пляшечку, тому що мені не хотілося просто банальної картинки на стіну. Я хотіла щось цікаве, якось оформити, тим більше, що у мене будуть книжкові полички. Вже на ці книжкові полички є і фігурки з Гаррі Поттером, і декілька картин на стіну в мене вже в планах, а щось і вже вишивається. Тож, от саме цю пляшечку я хотіла от якось отак. І тут я побачила, що з'явилася ця пляшка. Я її так хотіла, хотіла, хотіла. Ну, коштує вона не дешево, що ж я можу сказати. Коштує не дешево, але воно того варте, тому що, дивіться, є отака підставка. Також випалена вся, ініціали Гаррі Поттера, лист з Хогвартсу, Сніч, а також чарівна паличка. Ну, і виглядає воно дійсно круто. Ну, для фанатів <laughs> Поттеріани це просто знахідка. <laughs> Леночка 34 рочки <laughs> зайшла в чат. Тому дуже-дуже з нетерпінням чекаю, коли я розпочну цю пляшечку. Це просто щось неймовірне. Обов'язково з вами буду ділитися результатом. І тож таким було моє замовлення в магазинчику Magictwig. Обов'язково поділюся посиланням, покажу вам, як будуть реалізовуватися мої плани. Ой, щаслива, щаслива! І так, приїхали мої матеріали на нову роботу. Сьогодні я стартую з авторською схемою. Це буде перший відшив від Світлани Грабович. Дуже талановита дизайнерка. Настільки талановита, що <laughs> я купила вже дві її схеми. Це буде третя. І я реально захоплена цією роботою, цією схемою, тому що вона мені дуже нагадує щось таке, якесь жіноче коло, якийсь такий Жіночі чари, трошки такі берегині, водночас там є схематичне зображення мотанок, неймовірно цікава робота. Саме там відчувається, що це щось славянське. І вона досить велика, 50, вірніше не так, виходить 27 на 22 сантиметри. Я вже відрізала основу Мурану, 32-й каунт. Все готове до роботи, тож розпочинаємо. Ще одна робота, якою я займалась цього тижня, це «Лиса гора» від Світлани Грибач. Я вам казала, що воно мені нагадує щось таке відьомське, жіноче коло і все інше. Ну, а потім дивлюся на назву і така, ну да, Лиса гора, ну чого б воно мені ще нагадувало жіноче коло, якщо це просто Лиса гора. Але тут, до речі, досить багато вишито, ну як, скільки тут, 500 з лишнім хрестиків, але воно настільки якось легко пішло, і я просто от посиділа один вечір, так поколупала, отримала масу задоволення. Звичайно, тут ще мало що зрозуміло. Вишиваю на Мурану, на моїй улюбленій тканині, 32-й каунт. Наступного тижня буде вже видніше, що ж виходить, тому що зараз я собі давала такий відпочинок після сорочки за 5 днів <laughs> на замовлення. Я просто дала собі відпочити, і я брала вишивку тільки тоді, коли в мене був час, і я так сиділа, ліниво колупала щось. Ну от, отак от і наколупалась. Також трошки продвинула маяк від Dimensions, я вам ставлю скрін з минулого тижня. Ледь-ледь, небагато, буквально на 1000 хрестиків я продвинулась. Але ж знову, я себе не заганяю, я себе не підганяю, я вишиваю у своєму такому лінивому, довільному темпі і отримую задоволення. Я зараз релаксую. Ось таким був мій тиждень, вишито небагато, але все одно я задоволена. Тим більше, що вчора у нас з мамою була консервація, ми закривали огірочки, закрили аж 53 літри огірків. Мама така, ух! Ну а що робити, якщо воно росте, і ми просто не встигаємо його з'їсти. Тож вчуся бути господарочкою. <laughs> От реально, у мене скільки років на це просто не вистачало часу, тому що я постійно була то на роботі, то ще щось. А тут наче і робота є, але все більш в такому лайтовому режимі, тому насолоджуюся тим, що я можу Чомусь навчитись новому. І та ж консервація я отримала масу задоволення. Тут, мабуть, жіночки постарше, <laughs> такі просто за голову хатануться, що як, <laughs> зазвичай всі такі заклопотані в літній період. Але дійсно класно. І це ж буде цікаво, я ж буду їсти огірочки власного виробництва. <laughs> Тож, побігла я далі. У нас сьогодні по плану також кабачки. Будемо робити смакітки. А вам гарного тижня, гарного дня, гарного вечора. І була рада вас всіх вітати на каналі. Заходьте ще. Па-па!